Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Я хочу вам показати цвітіння своєї Анни Жанет. Погоди зараз похмурі, от температура ідеальна, 20, там 22, 20 до 5, ну ви знаєте, яка температура, коли йдуть без перестанку дощі. І ось красуня нарешті показала свій потенціал. Погляньте. Розцвіли такі трояндочки, ось такі красиво складені. Змогла вона їх відкрити, тому що, ви ж розумієте, як спека, так вони сохнуть прямо на стадії розпуску. Погляньте. Звісно, є відсушені. Були б шапки набагато більші, я хочу показати, але ось, бачите, яка картина. Вони відсихали ще на стадії, коли ось так, відсихали ще, коли починали розпускатись. Саме було дуже спекотно, але ось така вона на даний момент. У мене є два кущі, другий кущик так само красиво розпустився. Ось. Отаку погоду вона любить. І щоб ґрунт був злегка зволожений постійно. Ґрунт їй потрібно робити важчий. Тобто верховий ґрунт плюс додати низинний ґрунт, тобто змішувати, робити суміш змішану, щоб ґрунт був такий важчий, щоб вона не швидко просихала. Ось тоді вона, і, звісно, погода має їй бути відповідна, щоб вона змогла розпустити, щоб нею можна насолодитись такою красою. Ось така Anna Jeanette. Примхлива. Цей сорт, він із особливостями через свої ці примхи, тому що є багато сортів, які можна назвати з особливостями, тобто непрості. Ось така. Дякую за увагу і до зустрічі!